Може обернутися вам в зло. Якщо ви хочете здобути якесь благословіння, якесь благо гріховним методом, то це дуже небезпечно. Бог особисто потурбується про закон сіяння і жатви. І якщо навіть не в цьому житті, то після смерті. В книзі «Буття» ми бачимо історію, як Іаків шляхом обману він отримав благословіння батька. Однак протягом багатьох десятиліть ми бачимо, як в тридцять сьомій главі «Буття» відбувається ось така картина. Яків, він мав дванадцять синів. Одного із них він любив найбільше. І брати заздрили йому, і тому продали його в рабство, а потім його одяг намочили козячою кров'ю і сказали батьку, що Йосип, тобто його син, він вбитий диким звірем. Отож, колись Яків обманув свого батька, а тепер Яків обманутий своїми дітьми. І ось один цікавий коментар на це місце. Долю іронії можна побачити в тому, що козяча кров на одязі ніби вбитого Йосипа послужила обману Якова, який колись скористався козячою шкірою, щоб обдурити свого батька. Гріх, здійснений Яковом багато років тому, подібно до бумерангу, повернувся до нього. Так, нам важко сказати з абсолютною впевненістю, що таким чином Бог він воздав Якову за його зло. Однак, як би там не було, друзі, пам'ятайте, що до тих, хто гріховним методом бажає отримати будь-які блага, пам'ятайте, що те зло, яке ви або інші люди сіять, це зло, воно пожнеться в багато і багато разів більше. Отож, друзі, можливо, особисто до вас є питання. Яким гріховним методом особисто ви хочете добитись якихось благ або якогось благословіння від Бога?